Яке обладнання поставить, чи яку польову модернізацію викачать? Багато питань на стрімах, тому знімаю цей відеоролик, щоб е, одним відео показати і відповісти всім танкістам, допомогти, щоб було їх трошки менше. Є такий сайт tomato крапка G G, зараз я на ньому знаходжусь. Е, Ви можете там подивитися планки на позначки, планки на майстри, економіка танку, свою стату, стату гравців, стату кланів і, коротше, дуже багато всякого, але сьогодні ми подивимося, де дивитися польову модернізацію, де дивитися обладнання на танк. Є у нас, ви заходите на нього, є у нас пошук, сюди пишемо або просто зліва натискаємо All Tanks. Е, Один мінус цього сайту, що він англійський, але нічого, будемо вчити потихеньку. І тут ви вже можете фільтрами вибирати, який вам танк треба. Ну, до прикладу, можемо взяти там Німеччина, дев'ятий рівень, і це хай буде у нас П Т САУ, нова, Ягає дев'яносто. Отак от. Ми натискаємо, попадаємо от сюди. Тут от ми можемо налаштувати, як ми будемо грати, але це нам не цікаво. Тут ви можете самі поклацати, я вам покажу, де тут дивиться Loadouts. Натискаєте лоауди і дивитесь, ось де є обладнання. Я дивлюсь, до прикладу, отак, натискаю Д П М, типу середній дамаг, який найбільший, і от уже відштовхуюсь від цього. П М П, Т три турбіна, досил, або загартування Т три турбіна, досил. Ось такі зборочки є, потім можу ще подивитися, ця я, польова модернізація трошки затупив. Але тут польова модернізація вся завжди береться, це є мінус, тому що на деяких танках польову модернізацію можна або взагалі не брати, або декілька пропустити. Тому нажимаємо Pro Loadouts, і тут вам доступний один на вибір loadout, е, тому що далі всі платні. Ви можете подивитися, як грав якийсь там гравець топ один займає цей loadout. Він ось сюди відіграв п'ять п'ять тисяч середнього, чи з асистом, коротше. шістдесят два бої, ну от він грав на П М П Бонні, Т три турбіна і досил. І отут уже показує, що він вибирав по польовій модернізації. Розумієте, да? Який в нього був екіпаж, які в нього були ремки, аптечки, там, снаряди і так далі. Отак от, мужики, все дуже просто. Заходите tomato крапка G G, вибираєте танк, заходите в Loadouts або в Pro Loadouts і, в принципі, дивитесь, що вам потрібно. Все, все дуже легко, все дуже просто. Захотіли танк, відкрили, подивились. Все. Так що, кому було корисно, протискайте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Можливо, щось іще по цьому сайті знять. Все, чао, бамбіно, пока-пока.